Усім привіт! В ефірі сорок третій випуск Ґаджет News від сайту Vinsee крапка com крапка ю а. З вами незмінно Інна Мирославська і наша невтомна команда підготувала для вас лише найсвіжіші та найцікавіші новини за останній тиждень. Готові? Ні для кого не секрет, що у космічної саги «Зоряні війни» найбільша у світі армія шанувальників. І не всі з них обмежуються колекціонуванням ігор, фігурок чи косплеєм. Є й ті, хто беруться за більш захоплюючі та екстремальні проекти. Наприклад, економіст Захарій Файнштейн з університету Вашингтона в Сент-Луісі розрахував вартість зірки смерті, і вийшла просто астрономічна сума – сто дев'яносто три квінтильйони доларів США. Перемогти імперію, яка може витрачати на оборону такі кошти, неможливо. Нагадаємо, що Зірка смерті – одна з візитних карток популярної фантастичної саги. Це гігантський космічний об'єкт, що міг знищувати цілі планети. Чесно кажучи, я не великий фанат цієї саги і взагалі, чи то її не дивилася, чи то просто нічого не пам'ятаю. Але хлопці написали, що там багато безглуздостей, на кшталт дурнуватого Джанго Фета, який замість використання своїх гаджетів йде в рукопашну сутичку з Мейсо Вінду. Або ж ще там було обрання найдурнішого з усіх персонажів, повірю на слові, Джаджа Бінкса у Галактичний Сенат. Але враховуючи те, що тексти мені пишуть хлопці, і є ймовірність, що вони можуть створити свою власну міні-зірку смерті, я мушу вам ще дещо розповісти про Зоряні війни. Угу. О, як знала! На тижні німецький шанувальник зоряних війн на ім'я Патрік Прибе побудував макет тої самої зірки смерті. Ні, він не квінтильйонер, на його версію пішло лише чотири з половиною тисячі доларів. І хоча у фільмах Джорджа Лукаса промінь, створюваний зіркою смерті зеленого кольору, Прибе чомусь обрав сині лазери потужністю шість ват і розташував їх по периметру фокусуючої тарілки на боці моделі. Макет Патріка непогано ріже різні матеріали – від паперу і пластика до вуглецевої сталі. Зрозуміло, якщо розмістити об'єкт у центрі сходження променів від усіх чотирнадцяти лазерів. Головною проблемою конструкції є якомога більш точне зведення випромінення в єдину точку, на що творець витратив чимало часу. Але симулювати ефект єдиного променя все-таки можна за допомогою прозорого плексігласового штиря, що вже цілком нагадує справжню зірку смерті. Я теж дуже сподіваюся, що у Ґаджет News ми більше не будемо говорити про фільми і відбирати, так би мовити, хліб у Тані з Popcorn News. А вже ж, шановні редактори? А загалом все вище сказане присвячене дебюту нового фільму «Зоряні війни» «Пробудження сили», який відбудеться сімнадцятого грудня. І так, ні Butterfly, ні Мультифлекс нам нічого не заплатили. Це безкоштовна реклама, спеціально для вас, щоб ви були в курсі.
Останні сім днів не пройшли даремно, і команда Wii встигла оглянути першу українську екшн-камеру AirOn Procam. Я, до речі, тут випадково дізналась, що Максу на огляд давали одразу дві камери, тому що одну з них він примудрився втопити. Наприкінці минулого тижня корейська Samsung представила оновлену лінійку Samsung Galaxy A дві тисячі шістнадцять, в яку увійшли смартфони Galaxy A три, A п'ять та A сім. Моделі дві тисячі шістнадцять об'єднані платформою Android п'ять один Lollipop та загальним дизайном зі скла і металу, навздогін флагманом компанії. Також новинки отримали покращені процесори та камери, підтримку ел ті і, а також можливість використовувати один з двох слотів під сім-карти для карт пам'яті microSD. Всі вони з'являться у нас у січні дві тисячі шістнадцятого року в білому, чорному і платиновому кольорах. Надихнувшись фільмами про холодну війну і шпигунів, українець створив сховок для карт пам'яті формату microSD у одногривневій монеті. Я так розумію, хлопці не вміють розмежовувати новини про кіно і новини про ґаджети. І я дуже сподіваюся, що геймерської тематики у Ґаджет News не буде. Чи буде? Американська компанія Chaotic Moon повідомила про створення технології розумних татуювань. Гаджет під назвою Tech Tats складається з набору датчиків і провідної фарби. Він наноситься на тіло як тату-наклейка і рельєфно виступає над поверхнею шкіри через об'ємний мікропроцесор та світлодіодні лампи. Татуювання може виконувати функції фітнес-трекера, вимірювати рівень стресу, температуру тіла, тиск і пульс. Розробники стверджують, що пристрій можна використовувати для віддаленого контролю стану пацієнта і навіть призначення лікування. Також всі дані, які фіксує татуювання, можна переглядати в мобільному додатку. Крім оцінки стану здоров'я, функціонал татуювання у майбутньому дозволить використовувати його як платіжний інструмент. Компанія Adidas вже заявляла про те, що в майбутньому планує налагодити випуск взуття за індивідуальними замовленнями, враховуючи форму ступні конкретного покупця. При наявності відповідного обладнання, а саме три де принтера, виготовити підошву можна буде прямо у магазині. Залишиться тільки прикріпити до підошви верхню частину, і неймовірно зручні кросівки будуть готові. Для виготовлення кросівок на замовлення Adidas збирається використовувати продукти переробки океанічного сміття, переважно полімерного походження. Зокрема, рибальські сітки якраз згодяться для виготовлення підошви, а цього добра в світовому океані повно.
На сайті KickStarter іде збір коштів на виготовлення незвичайного музичного інструменту. Називається він Kurv. Добре, що не кур. За визначенням розробників, Kurv – то є цифрова гітара без струн. Додамо, що у цієї гітари відсутні не лише струни, але й інші звичні частини. Замість них користувач отримує сенсорний майданчик, на якому імітується натискання на струни, плюс подобу медіатора, який служить для добування звуку. Тож гра на Kurv таки нагадує гру на гітарі. Інструмент розпізнає дотики і рухи рук, а також жести, перетворюючи їх на звук. За словами розробників, навчитися грати на їхньому винаході легше, ніж на звичайній гітарі. Щоб отримати Kurv, необхідно внести сто двадцять фунтів стерлінгів. третє грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Було відправлено перше ес ем ес-повідомлення. Хоча розмови про створення подібного сервісу з'являлися ще у вісімдесят четвертому році. Ця подія відбулася у Великобританії, де з комп'ютера на телефон було відправлено привітання з Різдвом. У дев'яностих роках минулого століття на одного абонента в середньому припадало лише нуль цілих чотири десятих повідомлення на місяць, а у дві тисячі одинадцятому році вже було відправлено понад десять трильйонів повідомлень. четверте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Apple представила ігрову приставку Pippin на комп'ютерній конференції у Каліфорнії. Ця консоль мала стати однією з перших геймерських систем з онлайн-доступом і, на відміну від більшості конкурентів того часу, представляла собою скоріше суміш мініатюрного комп'ютера, неттопа і медіаплеєра. восьме грудня дві тисячі четвертий рік. ай бі ем продала виробництво комп'ютерів китайській Lenovo. Компанії підтвердили чутки, що ходили раніше, і офіційно оголосили про укладення угоди. Відповідно до її умов, підрозділ з випуску П К ай бі ем, в тому числі і ноутбуки ThinkPad, переходить до Lenovo, яка після придбання підрозділу посіла третє місце на ринку, одразу з ейч пі та Dell. Наступне покоління розумного годинника Apple Watch буде анонсовано вже у березні дві тисячі шістнадцятого року. І цього разу купертінівці обіцяли не повторювати своїх колишніх помилок і не відкладати реліз девайсу на довгі місяці. Ну, ми подивимось. Поставки нових Apple Watch два почнуться вже в квітні. Більше того, ходять чутки, що на цьому ж заході Apple дебютує і компактний чотиридюймовий наступник iPhone п'ять сі. Мережеві джерела опублікували передбачувані рендери майбутнього флагманського смартфона OnePlus три, анонс якого очікується у дві тисячі шістнадцятому році. Японська корпорація Sony повідомила про покупку у своєї співвітчизниці Toshiba бізнесу з випуску датчиків зображень, що використовуються у смартфонах і цифрових камерах. Ця угода допоможе Sony зміцнити позиції на ринку фотосенсорів, а Toshiba отримає грошові кошти, необхідні їй для врегулювання гучного фінансового скандалу. До речі, більше про фотосенсори Sony ми вже розповідали в одному з попередніх випусків Ґаджет News, якщо вам цікаво, подивіться.
Компанія Qualcomm оголосила про укладення ліцензійної угоди з Xiaomi, відповідно до якої остання отримала можливість на використання три джі і чотири джі розробок чіпороба. Зі стайні Xiaomi також надійшла сумна інформація. Їхній майбутній флагман, який базуватиметься на новітньому процесорі Qualcomm Snapdragon вісімсот двадцять, не отримає ультразвуковий сканер відбитків пальців. Річ у тім, що нове покоління технології Snapdragon Sense I D поки не може вважатися достатньо надійним для використання у флагманському смартфоні. Компанія H T C повідомила про те, що у листопаді цього року її консолідований прибуток виріс майже на п'ятнадцять відсотків і склав триста тринадцять мільйонів доларів. Це дозволило компанії продемонструвати найкращий результат за останні півроку. Dropbox припинить підтримку своїх сервісів Mailbox та Carousel вже двадцять шостого лютого та тридцять першого березня відповідно. Компанія Fitbit, що є лідером ринку натільної електроніки в світі, повідомила, що їхні трекери активності наступного покоління отримують датчики артеріального тиску та аналізатори стресу. Лондонський стартап Emotech створив склянку з оком, яку назвали Оллі. Чим керувалися дизайнери, створюючи цей пристрій, невідомо. Воно, до речі, вміє повертатися на голос і уважно слухати, моргаючи своїм цифровим оком. І, до речі, ви помітили, це око нагадує Майка Вазовські з корпорації монстрів. Злизали ідею. Ну і так, світ кіно і гаджетів такі трохи між собою поєднані. У Південній Кореї створили розумну парковку на базі ел ті і мереж. Розроблений ел джі ю Plus сервіс передбачає використання спеціальних датчиків на стоянках автомобілів, які підключаються до ізольованої вузькосмугової ел ті і мережі, яка в свою чергу з'єднується із загальнодоступними мобільними мережами. Дані, що реєструються цими сенсорами, допомагають автовласникам дистанційно знайти вільне місце або свою машину на парковці за допомогою смартфонів чи інших пристроїв, які підтримують стільниковий зв'язок. У Китаї анонсували перший автомобіль, яким можна керувати думкою. На його створення у дослідників пішло близько двох років. І тепер, за допомогою натільного пристрою, що зчитує сигнали мозку, водій може подавати команди на рух транспортного засобу вперед, рух назад, на зупинку, а також блокування та розблокування машини. Нідерландські вчені створили найменший у світі датчик температури, який живиться енергією радіохвиль бездротових мереж. Американські біоінженери і фахівці з мікроелектроніки створили перший у світі живий мікрочіп. Це вперше, коли вченим вдалося дійсно об'єднати в одному компоненті кремнієву мікроелектроніку і елементи біологічних систем. Шведські дослідники, що працюють в університеті Лінчепінга, розробили матеріал з видатною здатністю зберігати електроенергію. Матеріал складається з нановолокон целюлози і провідного полімеру. Самі ж учені називають його енергетичний папір. Компанія Apple випустила чохол Smart Battery Case із вбудованим акумулятором для iPhone шість ес. Опис новинки з'явився в офіційному онлайн-магазині Apple. Це шедевральне нововведення світ сприйняв досить неоднозначно. І в команді Wii думки теж розділились. Хлопці довго сміялися, бралися за голову і приговорювали: «Джоні, Джоні, ти як? Ти взагалі здоровий?»
А мені, от, наприклад, здалося це досить мило і навіть зручно, тому що це краще, ніж брати свою лопату і підкладати під неї пауербанк і розмовляти з цим бутербродом. От. Я б купила такий чохольчик для своєї лопатки. Слідом за вагітним фірмовим акумулятором-чохлом для iPhone шість шість ес компанія Apple випустила ес ді Card Reader Apple Lightning to ес ді Card Camera Reader вартістю двадцять дев'ять доларів. А тепер, як ви вже зрозуміли, ми переходимо до розіграшу ось цієї омріяної мною селфі-палички, яку, між іншим, хлопці навіть не дали можливості мені спробувати виграти. Все вам. І цього разу щасливчиком став Володимир Яцишин з міста Івано-Франківськ. І саме туди поїде ця селфі-паличка. Я йому трошки заздрю. Ну і на цій приємній ноті ми завершимо наш сьогоднішній випуск. Якщо вам було цікаво, обов'язково ставте лайки, вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на наш канал і чекайте на нас уже у наступну п'ятницю о дев'ятнадцятій нуль нуль. Побачимось!
I'm gonna walk up, then I stop there, then I drive it. Left and right, back and forward.
Me press trigger, me no press people button. Nobody chat come face me with. Like how me have twenty-two in a me something. Then I feel so forget the next thousand fool. Press trigger, me no press people. Chat come face me with. Me something. Then I feel so forget the next thousand fool. Anytime you ready, put now see start war. See who no fi spread it out up on the style is the bomb, the bomb, the dang, the dang, diggy diggy. Wanna play with the bomb, the dang, the dang, diggy diggy. My style is the bomb, the bomb, the dang, the dang, diggy diggy.
Press trigger, me no press people button. Nobody chat come face me with some. Like how me have twenty-two in a me son. Them say them bad mind me friend. From the style is the bomb, the bomb, the dang, the dang, diggy, diggy. A rude boy no play with the bomb, the dang, the dang, diggy, diggy. My style is the bomb, the bomb, the dang, the dang, diggy, diggy. A rude boy no play with the bomb, the dang, the dang, diggy, diggy. My style is the bomb, the bomb, the dang, the dang, diggy, diggy.